Усім привіт! А ось ми стоїмо на Hills, на якомусь там пагорбяці в Ред Дірі, Альберта. Ось під нами знаходиться дитячий майданчик з м'яким покриттям, щоб діти не забивалися. А вгорі що це ми бачимо? О Боже, це ен ел о! Ми так і не знаємо, що це за штука. Скоріше за все, це водонапірна вежа. Вона кругла і виглядає дуже космічно. Під нами знаходиться обрив. Можна сісти на лавочку, поїсти бутерброд, помилуватися гарним виглядом. Хоча він зараз ще не дуже такий і гарний, тому що зараз весна і ще все не позеленіло. Зеленіють тільки смереки, які дуже нагадують карпатські.
Кукуха.
Тут ми бачимо апартаменти, тобто багатоквартирний будинок. І ось тут теж житловий масив. Щось будується. Ред Дір – це місто молоде, всього сто років. В ньому постійно щось будується. На цьому ми завершуємо наш репортаж. Щоб з'їсти, що у нас тут? Смачненький сендвіч. До побачення!